Вихідними 1-2 жовтня в Україні погода буде різною, по-літньому теплою у суботу та дощовою і холодною у неділю. Зокрема, у суботу, 1 жовтня, практично повсюди пануватиме тепла погода з температурою повітря від 18 до 23 градусів тепла. Однак на півдні України стовпчики термометрів покажуть від 20 до 27 градусів, а у західних областях від 13 до 18. Дощі в суботу пройдуть найближчої ночі у східній частині, вдень місцями в західних областях, а ввечері можуть підійти до Житомирщини, Київщини, а також зачеплять Луганщину. Але все ж у більшості областей буде без істотних опадів. У неділю 2 жовтня погода в Україні погіршиться і знову повернуться дощі. Проте в Луганській, Донецькій, Одеській та Запорізькій областях, а також в Криму ще триматиметься тепло. У решті регіонів буде свіжіше, повітря прогріється до 10-15 градусів тепла. У Києві 1 жовтня ще буде висока температура повітря до 19 градусів. Суботній день буде теплим та сухим, хіба що надвечір'я з'явиться дощ. У неділю погода зміниться, побільшає дощів, посилиться вітер та знизиться температура повітря.